Ти знімаєшся?
Та вже.
Сфоткала? Сфоткала? Коротше, люди, не знаю, чи ви мене чуєте. Це Virginia Beach. Оце славнозвісний пляж. І, коротше, я з Юрою. Покажи себе.
Я теж тут вже мокрий.
<laughs> Він вже скупався. Це, коротше, буде моє хрещення в океані. Кажу, якщо ви мене чуєте. Якщо ні, то будете просто читати по губах. Але дивись, нормально зніми. Ого. Так, дети, надо, понял?